Всім доброго дня. Мене питали, як я приварив вал на шість шліців і кардан до цього валу. Вибачайте, що так темно, зараз немає можливості вивести мульчер на двір, тому що причеплені плуги і на дворі болото. Дивіться, вал на шість шліців. Тут виходить полуось, піввісь. Ось так. Від піввісі ось тут я обрізав цю штуку. Вона ось так тут стояла. І на її місце приварив вал на шість шліців. Просто зверху е, сам вал, е, що було видко, зарізав до половини косячки такі, щоб проварити повністю всередині. І обварював повністю, повністю довкола вала. Цей кардан жигулівський. Хрестовина, яка стоїть біля редуктора, вона прикручена до редуктора. Потім тут всередині була довга труба, я її викинув, тому що довжина мені підходила без, без неї. І хрестовина, яка стоїть біля підвісного механізму. Підвісний механізм я зняв і до цієї хрестовини приварив сороковий вал. Покажу на прицепі на кардані. Окремого кардана в мене немає, тому покажу на прицепі. Заводський кардан жигулівський. Тут я доварював, щоб набрати довжину до коробки передач. Потрібний тільки кусок, від, який йде від редуктора, ось від цього редуктора до підвісного механізму. Тут все лишається так, як є. Трубу, ось цю трубу довгу я вирізав, зварив цю хрестовину з цією хрестовиною докупи. Підвісний механізм я зняв. І ось тут до цієї хрестовини, ось тут, приварений сороковий вал. Ще хотів розказати з приводу редуктора. У мене зараз виходить так, що на основному роторі оберти менші, ніж на цьому валі, кардані і редукторі. Тому що заварений диференціал у редукторі, і якщо тут один оберт, з редуктора на цей шків виходить чотири оберти. На цей шків, на цьому шківі вже три і три оберти, тому що шків сотий і шків сто двадцятий зменшують оберти. Якщо, якщо вам не потрібні тут високі оберти, дуже, тоді можна е, з цієї сторони до кришки приварити піввісь, щоб один сателіт стояв на місці, а інший провертався.
Якось так. І у вас туди вийде тут один оберт, а тут вийде два оберти. Тоді менші обороти будуть на цьому валі, і великі обороти будуть на тому валі. Але тоді прийдеться оберти набирати ось цим шківом. Тут ставити вже не сотий, наприклад, сотий ставити туди, а тут ставити двохсотий, наприклад, щоб набрати ці оберти. А я трішки поспішив, і в мене зараз виходить на цьому валі більші оберти, ніж на основному роторі. Тому, якщо будете робити, задумайтесь, як вам краще.